Друзі, привіт! Несподіваний початок. В мене таке відчуття, наче я проспала 2 роки. Я вчора пішла вкладати малого спати і з ним заснула десь о 9. Прокидаюсь о 5 ранку. Я думаю, що взагалі відбулося. Ну і, звісно, продовжила спати до 7. От, і зараз ми з вами вже виходимо на прогулянку. Я насправді не знаю, чи це відео я опублікую чи ні. Бо на сьогодні наче планів ніяких таких нема. От, подивлюсь пізніше, чи буде вам щось показати за сьогодні. Так що пішли ходити кроки. Не змогла я знайти свій крабік для волосся. Десь він загубився у ліжку, коли вкладала малого. Сьогодні вже так, як і чоловік, і малий, вони ще сплять, звісно. Не стала вже там шукати у кімнаті. Тому йду ось така лахмата. Ой, так добре виспатись взагалі. Чоловік ще, розумничка моя, не будив мене. Клас, поспала так поспала. Зараз проходжу на вулиці, в нас гранат росте, гранатове дерево. Колись на моїй вулиці росла вишня, черешня, горіх, шовковиця. Зараз сливи, гранати, інжир з такого цікавенького. І все, не багато тут. А, апельсини, звісно, лимони цитрусові. Така відмінність. Ваш улюблений парк і мій також. Зараз четвер, дуже спокійно. Початок 8-ї. Погода, бачите, яка розкішна. Друзі, я думаю все ще на тему аб'юзу. Нещодавно, як ви пам'ятаєте, я опублікувала шортс, де розповіла трохи, зачепила тему аб'юзивних стосунків. І Катя запитала мене, ну, попросила розповісти детальніше, як я закінчила стосунки, ну, трохи освітити цю тему. Я все ще думаю, як це краще зробити, бо в одну хвилину навряд чи ще це поміститься. Але, скоріш за все, просто зроблю, може, пізніше сьогодні зніму фрагмент детально про мої стосунки, про мій досвід. Але що хотіла сказати зараз, що <laughs> побочна реакція таких стосунків, і зараз, скоріш за все, ті, хто слухають, або погодяться зі мною, або ні. Особливо чоловіки ні, скоріш за все. Побочка таких стосунків, що зараз по життю, якщо я чую, бачу якусь неповагу зі сторони чоловіка до своєї жінки, або якесь принизливе ставлення, я завжди роблю зауваження. Хтось скаже, ну це не твоє діло, це їхні стосунки, чого ти лізеш взагалі? Це тебе не стосується, може в них так прийнято, може це їхні така любов їхня проявляється. Мені все одно. Якщо це відбувається при мені, і я це бачу, я не буду на це зачиняти очі і нормалізувати це. Бо, знаєте, всі трагедії, які стаються, вони завжди починаються з неповаги, з приниження, знаєте, з чогось маленького. Своїм зауваженням я хочу показати жінці, що це ненормально, показати чоловіку, типу, ей, спокійніше, так не можна поводитись. Звісно, скоріш за все, це нічого не змінить. <laughs> Можливо, а можливо, змінить. Я не знаю, але мені неприємно бути свідком такого ставлення, і я не хочу це нормалізувати. Знаєте, як бувають, знімають оце скрита камера, там хлопець з дівчиною, типу, сваряться, там починають дратися, якась бійка. І люди проходять повз. Ніхто нічого не робить, ніхто нічого не каже, не зупиняє. Всі бояться, бояться і йдуть собі. Отак от. Тому я не хочу, знаєте, якщо я щось таке що я маю на увазі, якщо вам потрібен якийсь приклад, ну, наприклад, там, я не знаю, ми десь сидимо в компанії, там пари, і там жінка щось каже, наприклад, свою думку, а хлопець її перебиває, каже, та закрий рота там, і щось там своє починає. Ой, та що ти там можеш, ну, знаєте, таке. То я кажу, типу, оу-оу-оу, дай їй закінчити, що вона хотіла сказати, свою думку. Чи кажу, ти як так кажеш, закрий рота своїй жінці? Ну, тобто я можу підсвітити це на загал.
І щоб вони подумали, щоб жінка подумала, як до неї ставляться, щоб чоловік подумав, як це виглядає зі сторони. Може, в них так прийнято, може, він не закладає, знаєте, той сенс. Але щоб вони розуміли, що зі сторони це виглядає дуже некрасиво. Що у суспільстві, хоча б у суспільстві, вони мають поводитися з повагою один до одного. Але наразі в моєму житті, в моєму оточенні <laughs> нема таких екземплярів. Колись вони були, але я зрозуміла, що з часом мені самій неприємно, знаєте, спілкуватись з такою парою, де вона приймає таке відношення, він так продовжує ставитися до неї, то якось наші шляхи розходяться. От, і залишаються тільки котики, які люблять один одного, поважають, цінують, і між якими класна комунікація. Хоча б у суспільстві. Не знаю, що там відбувається за зачиненими дверима, хоча б у суспільстві я бачу любов. Ось такий короткий тейк, побочка аб'юзивних стосунків у минулому. Але, може, трохи пізніше сьогодні я запишу про свій досвід. Якщо комусь цікаво, послухайте. Так, дуже дивна історія. Я думаю, що це працівники, і вони просто чистять, бо три людини повзає. Тут відлив просто річки. Ой, їх більше. Вон ще. Де не можу знайти об'єктивом. Вон ще. В них лодки. Вони приїхали і, напевно, просто чистять річку. Бачите, від сміття, бо люди часто кидають щось, якісь об'єкти у річку. А працівники чистять. Молодці, що можу сказати. Але вперше таке бачу. Потрапила в робочий день. Як завжди, традиційний похід в Lidl під час кроків на зворотньому шляху. Купила два круасани. Скоріше за все, чоловік вже поснідав, але все ж таки. І салат. І так, моя прогулянка тривала годину 20. І пройшла я 10 тисяч там з чимось кроків. Показую 9, біля 9 кілометрів.
Ось так виглядає мій ідеальний сніданок.
Durante a noite, pelo menos, só tem esta margem cerca de 42% dos enfermeiros da noite aderiram à greve, isto de acordo com o Sindicato dos Enfermeiros Portugueses.
Але круасан не завжди. Зазвичай це хлібчик, але сьогодні зірки склались інакше.
Às 9:30.
Так, розповідь про аб'юз буде, але не сьогодні, бо приїхав чоловік з роботи, з заселення, і каже, поїхали на пляж, бо в Лісабоні теж спека ці дні. От, тому ми вже зібрались, дочекались, поки малий прокинеться після його сну, і зараз вирушаємо на пляж, не на той красивий, на якому ми були, але на місцевий. Він ближче, їхати нам десь 30-40 хвилин. От, і покажу вам, звісно. Друзі, а тепер подивіться на кількість автівок. Це ми приїхали на пляж, на один з пляжів, бо тут їх дуже багато. На цьому узбережжі Costa da Caparica називається. Просто подивіться, щоб ви розуміли, сьогодні четвер. Четвер. Тобто робочий день. Чоловік каже, так, але ж це серпень. Просто в шоці з кількості автівок. Нам ще довелось теж чекати, поки хтось поїде, щоб ми могли запаркуватися. Коротше, жесть. І зараз йдемо на наш улюблений пляж. А власники французи, називається Irmão, що в перекладі означає брат. От, дуже гарно зроблено, там і ресторан є, і вечірки вони проводять, і ну такий стильовий такий. Покажу вам зараз. Time we were not here. Here already they made some changes.
Yeah, more tables there.
More tables.
O ônibus está muito maior.
Pois é.
Está bué da pica agora.
Фу, все, їдемо додому. Що я вам хочу сказати? Троє все-таки є троє. Ви пам'ятаєте той розкішний пляж, ту спокійну воду. Тут все-таки хвилі, вітер. І втроє, знаєте, за рахунок того, що така вода дуже спокійна, то і відпочиваючи там просто всі з дітьми. Я не пам'ятаю, щоб я бачила просто пари. Ні, всі з дітьми, двоє, троє дітей. Ну, бо саме через море, через оцей, знаєте, вхід такий поступовий, захід у море, ну, океан. А тут, звісно, компанії, молодь, ну, таке. І ми з малим.
Але малому все одно прикольно, він вже так не купався. Більше так бігає, там щось, ці пасочки робить. Ну, таке, свої розваги, за м'ячами бігає. От, так що вже зараз повертаємось. Оля. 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 Зараз повертаємось додому, будемо купатися і вечеряти. І так, сьогоднішня вечеря. Так, в результаті це не суші. Все вклали малого і буду завершувати цей влог, домонтую і, як завжди, викладу. Все, на зв'язку.